Вітання усім глядачам Фактів ICTV. Мене звати Тетяна Штерєва, і сьогодні мій співрозмовник, священнослужитель, ректор Відкритого православного університету Георгій Коваленко. Адже незабаром усі християни будуть відзначати найбільше релігійне свято Великдень або ж Світле Воскресіння Христове. І зараз триває Великий піст, і багато хто з вірян замислюється над тим, щоби сходити на сповідь. Виникає дуже багато запитань, відповіді на яких ми зараз і спробуємо знайти разом з нашим гостем. Вітаю вас, отче.
Вітаю.
Що вірянину потрібно знати про сповідь? Можливо, хтось не знає взагалі, коли виникає така потреба сповідатися, як це визначити для себе?
Ну, давайте розділимо два поняття. Поняття покаяння і поняття сповідь. Покаяння – це те, про що Господь сказав першим своїм словом. Він сказав: покайтеся. Але коли ми подивимося, почитаємо далі Євангелія, ми не побачимо, що апостоли одразу пішли на сповідь. І виникає питання, що значить слово покаяння? Грецькою мовою це метаноя, переміна розуму. Тобто в основі покаяння інший погляд на речі, інший світоглядний, да, інший світогляд. І таким світоглядом для християнина є Святе Письмо, Біблія, Євангеліє. І сповідь від слова сповідувати, да, називати, оприлюднювати, так би мовити, власні помилки і власні промахи, да, в цьому житті, власні гріхи. І якраз як таїнство церкви, людина, яка має цей покаянний настрій, яка в якийсь момент зрозуміла, що щось в неї сталося не так, да? І вона бажає прийти і примиритися з Богом. Да? Можна сказати, що сповідь – це таїнство примирення з Богом. Тобто ми йдемо на сповідь, щоб примиритися з Богом. І церква тут виступає свідком наших відносин з Богом. І дуже важливо розуміти, що коли ми сповідуємося, ми застосовуємо дуже важливу для себе, ну, умовно терапевтичну практику. Да? Тому що для того, щоб виправити власне життя, да, чи зробити його кращим, важливо його зрозуміти, да? Важливо його проаналізувати. І сповідь – це така практика самоусвідомлення, самоаналізу, да, критичного ставлення до самого себе, да, і з своїм розбором життя, да, зі своїм розумінням його, що у нас вийшло так чи не так, да, ми приходимо до сповіді. І ось тут якраз Функція там священника, церкви є допоміжною.
Я правильно розумію, для сповіді людина взагалі може не йти до церкви і до священника?
Для покаяння не потрібна церква, да, людина може усвідомити. Сповідь якраз передбачає поєднання, да, зовнішнього обряду і цієї внутрішньої дії Святого Духа. Якраз сповідь – це таїнство церкви, де є видима сторона, да, обряд, і є оця невидима дія благодаті Святого Духа. Це щодо сповіді. А от якраз покаяння – це певне відчуття. Коли людина згрішила, зробила щось не так, зробила помилку. Ви розумієте, що ви оце відчуття, що я помилився, я зробив неправильно, оце ближче до покаяння. Дуже добре, коли покаяння і сповідь поєднуються, да, оце відчуття. Але для сповіді дуже важливо не тільки емоція, але й оця рефлексія.
І от якщо ми саме кажемо про таїнство сповіді, для чого люди йдуть до церкви, чи потрібно до цього якось готуватися, чи є якісь правила, чи є якісь традиції?
Є і правила, і традиції, вони змінюються з роками, вони можуть бути індивідуальними, це не обов'язкові якісь для всіх речі, але що головним є, це певне налаштування. Це певний період, в який людина може подумати, да, і сформулювати, да, для себе, в чому вона б хотіла покаятися, і про що вона б хотіла попросити в Бога прощення. І тоді практики бувають різні. Люди є, записують і приходять прямо з бумажечками. Є люди, які пам'ятають це. Є певні формули, по яким люди готуються до сповіді. Наприклад, є 10 заповідей. Людина аналізує власне життя з точки зору там 10 заповідей. Або людина, от я вже це сказав, да, тобто три виміри. Гріхи проти Бога, гріхи проти ближнього, гріхи проти себе. І це помислити, подумати над цим, порозмірковувати. З іншого боку, підготовкою до сповіді може бути молитва, коли людина молиться, чи є спеціальні молитви, там покаянні молитви, да, як підготовка до сповіді, є в молитвословах, є такі молитви, або людина читає псалтир, або молиться якимись своїми для неї, в своїй традиції. Да. Це може бути. Підготовкою до сповіді може бути читання там Святого Письма. Підготовкою до сповіді може бути читання певної такої аскетичної літератури, але це скоріше ближче для ченців.
Як відбувається сама сповідь? От у людини є бажання сповідатися, вона приходить до церкви. Це можна зробити в будь-який вільний час, коли двері церкви відкриті. І от який процес, скажімо так, як це організовано?
Ну, найбільш традиційна форма сповіді – це сповідують під час або вечірнього богослужіння, або в певний момент перед літургією чи по ходу літургії в різних храмах. Але ми поступово йдемо до такої світової практики світового православ'я, да, вселенського православ'я, коли сповідь і причастя розділені в часі. Тобто, коли ти сповідуєшся під час богослужіння, дуже часто це такий конвеєр певний, так, коли стоїть багато людей, і ти намагаєшся встигнути швиденько, да, розповісти. І священнику треба посповідати там 50, 100, а іноді більше людей, і кожному він може приділити там декілька хвилин уваги. Це одна історія, вона не найкраща. Але людина, яка, ну, вже більш досвідчена, вже більш розуміється і ближче умовно до церкви, да, вона може так само прийти в будь-який час в храм, да, там має бути священник, він має знати, що людина прийде, да, має її чекати. Да. В деяких храмах відводять спеціальний час, там чергує священник, до нього приходять на сповідь, і тоді у людини є можливість, да, більш розлого поспілкуватися, дійсно разом зі священником відрефлексувати власне життя. Але це не значить, що та сповідь, яка відбувається за там декілька хвилин, і та сповідь, яку ми спілкуємося там годину умовно, да, якість їх може бути з точки зору внутрішнього розбору різною, а з точки зору дієвості, да, тут важливо, щоб людина була щирою. Тобто якість сповіді вимірюється щирістю людини в бажанні бути краще, да, в бажанні якось вдосконалювати власне життя, наближатися до святості, до євангельського ідеалу і, скажімо так, проходити власний життєвий шлях у відповідності до Божих заповідей, до цієї заповіді любові, да, до Бога і ближнього. Тому практики є різними і в різних парафіях вони відбуваються по-різному, але, напевно, їх об'єднує те, що якщо це таїнство, то в кінці священник накриває людину єпітрахіллю в православній церкві, да, це так відбувається, і читає молитву на відпущення гріхів, да, просить у Бога прощення людині. І потім благословляє, наприклад, їй брати участь у таїнстві причастя. А може бути не пов'язано, це просто може бути сповідь, як окреме таїнство.
Ви згадували про те, що є певні формули, за якими людина може сповідатися, там хтось сповідується за 10 заповідями, хтось пише на папері. А взагалі, наскільки усталені ці традиції? Чи можна, в принципі, от щось бентежить, щось тривожить, людина може прийти в довільній формі, розповісти священнику все, що її тривожить?
Звичайно, людина може прийти в довільній формі, розповісти. В різних парафіях є різні традиції, є щось передається від людини в людину, від покоління до покоління. Є люди, які з дитинства ходять в церкву і теж мають певний досвід, певну традицію. А може бути і спонтанний прихід. Людина приходить в перший раз, її щось мучить, у неї є якісь питання, вона приходить і таким чином починається її духовне життя.
Ну, я так розумію, якщо це таїнство, то нікуди далі священника те, що розказує людина, піти не може.
В церкві існує тайна сповіді, і, наскільки я знаю, українська держава навіть на юридичному рівні захищає тайну сповіді. А от в Російській імперії священники, да, віддавали присягу імператору, да, доносити на заколотників. В Україні такого немає, і ну, українська держава такого від українських церков не вимагає.
Думаю, що у сусідів нічого не змінилось в цьому плані. А вам я дуже дякую за такий детальний коментар. Я сподіваюся, що всі, кого цікавить тема сповіді, хто хоче це зробити, хто планує, хто ще тільки думає над цим, все для себе уяснили. Дуже вам дякую, і я прощаюся з усіма нашими глядачами. До зустрічі і хай щастить!